Будемо перевіряти, будують чи імітують наші забудовники.
Ну, ви такі, знаєте, таке провокаційне питання.
Ну а як? Правду? Двері зачинені. Ви виїжджаєте з свого ЖК бізнес-класу і бачите отаку історію. Кипить, все кипить, бурхлить. Уф. Кайф. І так, друзі, доброго дня! І знову я, незмінний ведучий Олександр Тернавський, топ-експерт агентства нерухомості The Capital. Приїхав сьогодні на огляд ЖК. Будемо перевіряти, будують чи імітують наші забудовники. В цей прекрасний англійський такий похмурий день ми з вами розпочинаємо. А розпочинаємо ми з вами з огляду ЖК One House, село Вишневе. Це у нас бізнес-клас, складається ЖК з двох будинків. Але по факту це складається з чотирьох. Дві секції на один будинок. Перший зданий в експлуатацію у 2020 році, а другий нам забудовник обіцяє здати в четвертому кварталі 2024 року, тобто ось-ось скоро. Зразу ми можемо побачити, що неймовірно велика скупченість машин, є підземний паркінг і надземний, але місць дуже мало. І всі паркуються ось тут. Ну ось і зніміть, ви виїжджаєте з свого ЖК бізнес-класу і бачите отаку історію. Давайте зайдемо в відділ продажу, запитаємо в них, що ж в них такого цікавого і ексклюзивного в цьому ЖК бізнес-класу. Та-да-да-дам! Ну що, нам не вдалося зайти. Відділ продажу сьогодні, певно, що вихідний. Зараз ми це взнаємо, зателефонуємо за номером і задамо багато цікавих запитань. Абонент не бере слухавку. Перетелефонуйте, будь ласка, пізніше.
Наразі абонент не може відповісти на ваш.
Не може. Телефон від нас не взяли. Отже, ми йдемо дивитися сам ЖК вже без їхньої інформації. Як заявляє нам забудовник, ЖК бізнес-класу One House повністю зачинена територія і під відеонаглядом постійним. Зараз ми подивимось, що ж тут відбувається. Боже, ну це капець. Ну це реально, це жесть. Дивіться, ну що це таке? Ніякого закритого простору для сміття, нічого немає. Тут взагалі якась промка, промзона. Якщо це Надземна парковка, то це, ну, сильно печально. Тому що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 12 машин тут може стати лише. Ну і бачите, як паркуються, прямо на дорозі. Вентилюємих фасадів, в принципі, немає. Це вже свідчить про те, що це не бізнес-клас. Тут повністю вже комерція має бути, вже має працювати магазини, спортзал, кафе, ресторани. Ну, як ми бачимо, нічого з цього немає. Що я чую? Я чую, що там працює якийсь кран, бачу натягнутий трос, багато будматеріалу, сміття. Так, що ж тут таке? Ну, нічого не зрозуміло, нікого я не бачу. Воно один мужчина є, пісок набирає. Дуже гарна вхідна група в ЖК. Зараз ми... Ні, закрито. Добрий день. А підскажіть, будь ласка, ми знімаємо рубрику «Будують чи імітують». Як вам ЖК сам? Як бізнес-клас?
Ну, як ви бачите, не зовсім той він і бізнес, як хотілося б, на превеликий жаль.
Да. Так. А взагалі?
Ну, дивіться, якщо б наші забудовники зробили б те, що вони зробили, як мінімум добудували, то було б дуже класно.
Те, що обіцяли? А будують взагалі другий будинок?
Ні, на жаль.
Ні.
Ну як, звісно, обіцяють, що все зробимо, зробимо вам парковку, паркуємося, як ви бачили.
Ну, звісно, да. Ну, мали вести в четвертому. Угу. А не ось туди?
Дітки граються в нас отут. От. Всередині має бути територія для діток, да, але, як бачите, прибудинкова, <laughs> дивіться, які гарні.
Угу. Це ландшафтний дизайн. Оце він.
Да.
Зауважте, оце ексклюзивний, унікальний ландшафтний дизайн. Ось це. Давно живете тут?
2 роки вже ви виповнили.
Що за 2 роки змінилось? Що покращилось, що погіршилось?
Ну, ви такі, знаєте, такі провокаційне питання.
Ну а як? Правду?
Коли виключають світло, нам поставили генератор, щоб газ був. Все.
Ну а тепло є.
Ну, дивіться, якщо є газ, то є опалення.
Опалення?
Води, я живу на 13-му поверсі, в нас води немає.
Немає.
Ми просили, говорили, що давайте поставимо, хоч, я не знаю, скинемося грошами, поставимо генератор, щоб насоси працювали, але як нема.
Хоч якісь піднасоси, да?
Скажіть, будь ласка, ціна квартири і скільки платите за прибудинкову територію?
Якщо не помиляюсь, ми платимо 1000 гривень за цю красу.
За прибудинкову. Угу. За вивіз сміття і за цю історію.
Ну, дивіться, да. Але окреме дякую нашому двірнику, він збирає пластик за свої, ну, своя ініціатива, <laughs> він збирає пластик, картон і вивозить в спеціальні, ну це так, це йому плюс.
Угу. Це йому плюс в карму.
Це його ініціатива, плюс.
Підземний паркінг великий?
Але ж його нема. І він у нас був, а ми його сказали, забирайте назад, бо толку, що від того ми заплатили гроші і
А, ага. То він по факту його немає.
його нема. Ну там, якщо ви прийдете далі, там побачите, оце якраз має бути підземний паркінг.
Ось це там один рівень.
Щоб було все класно.
Дякую вам, гарного дня, бережіть себе.
Дякую вам. Гарного дня, навзаєм.
Це підтвердження моїх слів. Ви бачите Оцю прекрасну леді, яка розповіла нам все так, як є, все так, як я кажу, що оце ландшафтний дизайн, 1000 гривень платять за прибудинкову територію, що по факту паркінга немає, 13-й поверх, люди живуть без води при відключеннях світла, але є тепло. Це один із плюсів, що є газ. І так, проходимо ми. А куди ж ми проходимо, якщо ми вже прийшли? Це все. Це ось ця вся територія. 10 паркомісць на весь ЖК. Що заявляє нам забудовник? На сайті написано $960 за квадратний метр. Це однокімнатна квартира, яка там від 37 квадратних метрів. Це не багато, як для бізнес-класу, але ж це <laughs> і не бізнес-клас. Яка моя експертна думка? Це комфорт плюс, можливо, просто комфорт. Дуже шкода людей, які живуть і терплять це все, і вони сподіваються, що забудовник знайде гроші і добудує цю всю історію. Ось ми можемо зараз побачити, який дійсно затор з'являється, коли виїжджають власники квартир з їхнього ЖК. І дівчина, з якою ми щойно спілкувались, я їй передаю максимальний привіт, ви дуже класна світла людинка, подивитесь це відео, стоїть досі в заторі, щоб виїхати просто в місто. Все-таки ми їдемо далі. І так, друзі, зараз ми знаходимося біля ЖК WellSpring. Це проект від Edelburg Development. Що нам заявляє забудовник? Що буде два будинки. Перший будинок, перша, друга, третя секція вже здана в експлуатацію, четверта, п'ята оздоблювальні роботи і сьома у нас будується. Знову ж таки, ми чуємо, що це вже побудовані секції, перші три, що йдуть внутрішні роботи. Ну і, як ми бачимо, вже люди живуть там. А деякі, ну, більшість квартир не заселені. Але що я вам хочу сказати, що це комфорт-клас, але в цьому комфорт-класі вже є магазини, вже є комерція і багато комерційних вільних приміщень для розвитку бізнесу. Це дуже круто. Дорога не загружена, класний є виїзд. Ну, як ви бачите, парковки не дуже багато. Напроти дитячий садок чи школа. Тут секція також дуже гарна. От, центр розвитку дітей та батьків «Зернятко». Ось, на секундочку. І так, відділ продажу. Двері зачинені. Ео. Да, світло є, видно, що працюють, але нікого на місці немає. Номеру телефону також немає, щоб подзвонити. Зауважте, дуже гарна така променада, ліхтарики скрізь. Певно, що тут ввечері дуже гарно. Крани працюють, да, молодці, молодці. Видно, що йдуть роботи, йдуть. Кипить, все кипить, бурхлить, уф, кайф. Дивіться, є, друзі, вже дві люльки, є будівельники, ось ми бачимо мужчину. Тут оздоблювальні роботи, все типу як по плану.
Доброго дня. Давайте ми познайомимось. Я Олександр. Ми нікого не попереджаємо ніколи, тому що щоб все було світло, прозоро, да.
Ні, ну, там нас ніхто не предупреждав, якби, ну, тому ми повинні були відреагувати.
Да. Ну, я зрозумів. Дякую вам.
Все зрозуміло, дякую.
Це дуже круто, що ви підійшли. Дійсно працює наша охорона, так як написано, є охорона.
Вам сейчас полиция все расскажет.
Показуєте.
Стоять, стоять. Надо меня снимать. Я сейчас разобью ваш аппарат тут.
Подожди, слухай. Що, друзі, висновки які? На територію ми не зайдемо, тому що вона дійсно закрита, ми бачимо. Мені подобається, що тут є інфраструктура, вже є, хоча будинок ще не зданий в експлуатацію. І всередині, в подвір'ї, вже зроблений ландшафтний дизайн. Газончик, дитячий майданчик невеличкий, тому що це дуже важливо для інвесторів, які і для людей, в принципі, ми всі люди, які вже тут проживають. А ми, друзі, знову ж таки, поїхали далі, тому що вже осінь і вже так холодно. І так, ми приїхали з вами в село Крюківщина, ЖК Краєвидний від забудовника «Комфортбуд». Перший, другий будинок побудовано, але має бути введений в експлуатацію четвертого кварталу 2024 року. Третій будинок будується і ще 8 в проєкті. Що кидається зразу в очі? Гарна променада, шикарні, великі, зелені досі дерева. Все згідно малюночку. От реально дивишся на дерева, дивишся на цю алею, на цю променаду. Клас. Мені дуже подобається, чистенько, охайно, реально дуже багато місця для машин, для парковки. Що я побачив зразу, як ми тільки підійшли, на верхніх поверхах, от в цьому будинку він ще не ведений, а вже ми бачимо, що відвалилися куски фасаду. До речі, сміття в нас закрите, що немало важливо, і нові сучасні такі баки, бачите, алюмінієві. Підемо, зайдемо всередину, подивимося, що ж там у нас. Що ми бачимо? Тут недороблені ще клумби, але вже почали висаджувати озеленення. Бачите, комерція вже працює. Є кав'ярня, салон краси, там ще нічого немає. Поки будинок не введений в експлуатацію, ніхто, в принципі, ще не заїжджає. Поставили генератор, певно, що на ліфти, або це під комерцію. Це комерційно, напевно, що. Так, ну ми бачимо, дивіться, є люлька. Один мужчина лазить без страховки, без каски. Він має ввестися в експлуатацію 26-го року. Вже він начебто побудований, бачите, і оздоблювальні роботи йдуть. Бачу я дитячий майданчик, спортмайданчик. Оце тимчасова історія. Бачимо торговий центр, парковка ще одна. Якщо тут буде місця мало, то ви можете тут паркуватися. В принципі, класно. До речі, майданчики дитячі дуже рідко роблять з піском. Взагалі це штучне покриття кидають, але тут дійсно пісок, як в дитинстві. Діти можуть пощупати, потрогати, знаєте, руками побачити, глазами потрогати.
Тут не закрита територія, але знову ж таки, певно, що коли все вже добудують і цей здадуть в експлуатацію, вони огородять і відокремляться. Безпеки ніякої немає. Ти, в принципі, пройшовся з магазину, з супермаркету, переліз через забор, перешагнув, так сказати. І все, і ти вже в когось в ЖК. По цьому будинку, третьому, ми бачимо, що оздоблювальні роботи вже майже закінчені, склопакети стоять, повністю фасад майже вже зроблений, комерція також майже зроблений фасад. Я вважаю, що, ну, я бачу, що там проводять вже внутрішні. Вони нікуди не спішать, все по плану, по ходу в них іде, але в проєкті 11 будинків і ще 8 в планах в них. Ну, побачимо, побачимо і будемо відслідковувати це. Будемо на зв'язку і будемо ще приїжджати сюди, дивитися, що ж вони там будуть будувати. І так, поїхали далі.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
І так, ми приїхали на наступний ЖК, ЖК Євромісто, забудовник Savo International. Зразу в очі кидається неймовірно гарний фасад, який вже починає йти на відпочинок, починає все відвалюватись, падати. 16 будинків збудовано, в проєкті 17. 17-й будинок будують, ми зараз пройдемо, подивимось. Є дві величезні парковки закриті під шлагбаумом. Зараз ми ось побачимо з вами цей 17-й будинок, який будують. Вхід у нас по карткам. Тобто ось той будинок мають добудувати. Знову ж таки, ми бачимо два крани. Зараз у нас 16:15. Я не бачу будівельників. Я не бачу, що працювали крани. По факту будинок стоїть, нічого там не відбувається. Ні людей, ні ніякої роботи немає. Добрий день. А скажіть, будь ласка, а цей будинок 17-й взагалі будують чи ні?
Так.
Будують, так? Да? Є там працівники якісь, да?
Так, да.
Працюють.
Будівельники.
Будівельники, так? Да? Зрозумів. Дякую вам. Дякую. Жителі ЖК Євромісто кажуть, що будують. Ну, по факту ми бачимо, що зараз, ми приїхали зараз, ми оцінюємо в моменті, нічого там не відбувається від слова взагалі. Прикольно, що закрита територія повністю по карткам. Не зайдеш, не проїдеш просто так. Добрий день. Друзі, підскажіть, будь ласка, а ось цей будинок 17-й, а ми знімаємо рубрику «Будують чи імітують». Він взагалі будується чи стоїть будівництво?
Будуються. Бачили там працівників, да, будівельників. Бо ми приїхали, я бачу, що крани не працюють і нікого там не завжди.
А воно не завжди так. Да, не завжди.
Періодично. Дякую, дякую. Ну, будують. Кажуть, що будують. Дуже багато пишуть, що дуже шумно. Квартири, які виходять сюди, тобто на дорогу, тут їм заважає воно. Дуже багато пишуть, що дуже шумно, погана шумоізоляція. І по факту ми ще бачимо, що погані фасади, неякісно зроблені. Труби вже газові, вже поржавіли. 12-й. Ну да, ось за 12 років прийшли фасади в такий стан. Поїхали, подивимось ЖК Євромісто 2. Там у нас буде крута колаборація цього забудовника Savo International і забудовника ЖК бізнес-класу, який ми сьогодні оглядали першим. І подивимось, що ж вони там придумали. Поїхали. Так, друзі, як я вам і обіцяв, ми приїхали оглядати ЖК Євромісто 2. Забудовник у нас тут Savo International і Noxt. Подивимось, що тут вони за колаборацію створили і чи дійсно вони будують, чи імітують. Давайте так, це комфорт-клас. Перший будинок має, по ідеї, бути зданий в четвертому кварталі 2024 році. Але, як ми бачимо, ну, типу, нічого не відбувається. Зараз ми ще пройдемо трішки далі туди з вами подивитися на будівельний майданчик, чи дійсно там щось відбувається. Два крани я бачу, а більше, в принципі, нічого. Ні, взагалі абсолютно нікого немає. 17:17 зараз на годинниках по київському часу. Можливо, вже всі пішли додому відпочивати. Але ми зараз хочемо все-таки перевірити. Ми ж для цього тут сюди і приїхали. Чікс. Обережненько. На які жертви я йду? О, подивіться, яка красота пролетіла. Природа. Так. Ну, по факту, давайте так. Два крани є. Бачу, що матеріал є по фасадній частині. Внутрішній фасад недороблений, вікна не доставлені. Хоча ось-ось перед Новим роком вони мають ввести його в експлуатацію в четвертому кварталі. Певно, що вони не встигають, це однозначно, однозначно не встигають. Ми бачимо багато контейнерів, де живуть чи жили будівельники. Не знаю, немає нікого, ми не бачимо. Пустир. Просто пустир. Взагалі має бути 11 будинків забудовано в проєкті. Ось десь ось тут. Оця площа вся, це під забудову. Підемо ми зараз з вами в відділ продажу, він знаходиться далеченько. Ми зараз... Чик-чик. Добрий день! Пускайте, бо замерзли.
Та охрана не работает.
А є відділ продажу?
Вже закінчили.
Вже не працюють?
Заболели.
А набрати візьмуть трубку?
Не знаю.
Не знаєте? Дякую. А!
Пальці не працюють взагалі вже з цими зйомками. Для вас стараюсь, для вас. Консультуємо за телефоном. Ми так довго йшли, щоб ви не взяли трубку. А ну беріть. Графік роботи до 18-ї. Тобто вони ще 20 хвилин мають працювати. Так що нехай нас не обманюють. Давайте на другий зателефонуємо швиденько. Ну, відділ продажу гарно виглядає. Мені подобається. Так, ну я впевнений, що від нас не візьмуть слухавку. Ми знімаємо рубрику «Будують чи імітують». Ви кажете, що ви будуєте ось цей в ЖК Євромісто в першому, да? Оцей з червоної цегли, останній.
Переехал и устроился здесь по месту.
Зрозумів.
И получается так, что вот за полтора года это уже второй дом, вот уже наполовину достроен.
Ага. А цей ЖК Євромісто 2, його взагалі будують, бо ми нікого не побачили.
Ну, его строят, но тут что-то очень тяжело очень.
Тяжко, да?
Во-первых, в стране война.
Ну, то зрозуміло, да.
И
Добренько, дякую вам. Який висновок? Побудували вони ЖК Євромісто перший, дуже багато будинків. Добудовували вже останній будинок, нам розповіли. І перекинули всі сили на ЖК Євромісто 2. Почали будувати і за останні півтора року побудували тільки, не побудували, а оздобили, тільки зробили фасад до 8-го поверху. І все, на цьому закінчили. Будівництво, нікого немає, нічого не чути. Отже, друзі, ми сьогодні з вами переглянули ЖК, які знаходяться в Вишневому, в селі Крюківщина. Ви все бачите самі на власні очі, хто будує, а хто імітує. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас. Ми дуже любимо вас. Дякую вам, що були з нами сьогодні. І до нових зустрічей. Пока! Вже не літо за вікном, бо вже морози. Ой. Добре, злазимо. Я куплю новий, вам привезу. Фух. Гойда, гойда.